Друзі, всім привіт! Коротше, виїхали ми з Павліком во на лід. Коротше, во тако вже від берега геть, повноцінно стоїмо на льду. Геть, ходить, чуєте, як тріщить? Там просто геть не затикає, там просто геть все тріщить. Зараз покажу вам лінію. Як каже Павлік, що то щось якесь квасило. Або ні, то тріщини, чого то тріщини? Гля, на ціле озеро тріщина йде. Чи що, ну гля, диви, геть. Ти диви, зараз по... Не рубай, баран! Зараз швах пішов би. Лід геть прозрак, коротше, бо на пісочному острові вчора бачив стайку кушків і щучку навіть одну ранену. Так, десь треба опунку робити. Робимо, да, отут. О. Кози? Ти ж це не наші. Коротше, рубай тут. О. Да, рубай. Нахер. Тільки не викачу, рубай. Аби мармишка пройшла. Та меншу. Меншу хірач. Ну, вчора геть лід не тримав, сьогодні вже видно, навіть рибаки виходять. Три рибаки. З санками. Катаються на сан.
О, бляха.
Ну, пару сантиметрів є, коротше. Та не постав я, в мене шумовка є. Чув, так, одну тут зробив. Да давай. Пару лунок, коротше, нароби. Поняв, тільки не близько, щоб якщо риба злякається, щоб там сісти половити. Ти баран не тріска, зараз підеш по дну. <laughs> На, роби там. Тільки не стій по тріщину йти, баран. Так, друзяшечки, я йду на яку пальки та на оцю став. Я поки йду на ту лунку. Звісно, стремновато, звісно, йти. <laughs> Я йому кажу, геть. Ну зараз тільки сидить, сидить, мармишить, мармишить, швасі нема. <laughs> Вода, блін, знайшла. Глибину змірити треба? То дивися, коли геть на дно впаде. Ще два рибаки йдуть. Ще йдуть два рибака. Ну, зараз окупірують лід. То зараз окупірують лід. О, зараз покажу. Може, то вони жерлиці ставили, бо йдуть. То їх багато тут, тих рибаків. Так, взяв я, коротше, червака не було, замерз. Зробив я таке тісто з хліба. Добавив ще трошки ванілі.
Вода геть мутна якось, ну. На пісочному вода геть прозрачна. Дуже сильно. Там щуку. Бляха, муха, що це було? Так, отако ставлю. Помалу! А тут не. Йолки-палки, що стоїть тією вудочкою? Бідною маю. Так, беру чуть-чуть таке тісто. Катаю шарик. Його. І насаджуємо на землю. Глибина тут хороша. Около метра два з 1,5 метра є. Менше чуть-чуть. Отако. Яка то сьогодні? То яке сьогодні число?
Я не помню. 9 вроде.
9 це лютого. Чи січень, чи лютий, я не знаю. Пускаю нашу мормишку. Так, йдемо, що хочу. Ай, поки клює, йдемо. Полазимо поки що по льду. Подивимося, там ці жерлиці ставлять. Фу, бляха. Вони просто там ходять, просто геть такой віу, віу. І трісну. О, бляха. Ну, баран. <laughs> Він біжить, просто тріщини стають. Ну, то тріщина пішла. А то чув, ото умивалося аж. Ото умивалося, і то, коротше, геть ця частина. А ну попробуй по тріщині дати. Стій. Єма, то тріщина. Вчора, о, лучше на ту ж сторону не йде нахер. Бо воно вчора геть не цей.
Ну, вчора хвиляла.
Воно було тут хвиля, а геть сьогодні застигло.
Вона всі ходили.
Ну.
Ну, лід хороший.
Лід хороший, не то, що вчора. Ми, коротше, вступали геть. Зараз підійду, покажу на видно. Вчора ще був тонкий. Ну, бачите, яка вона дурна. Біжить, тріщини. Та рибу не лякай.
А там не
Може, пісочна зараз застигла геть повністю, бо там тільки по краям. О, вчора Павлік знайшов ахіренного воблера на камишу. А вчора воблер, ого.
В камишах не були.
<laughs> Сумка моя. Ще лід хороший. Приїжджайте, жду. <laughs> Якщо знаєте, де я живу. Фух. Зараз покажу геть о, на краю. Ти ще ополонки рубає. Коротше, геть тут така тріщина. Ми вчора взагалі тут сикували йти, тут пробивали лід. Він зараз тріщить. Конечно, но не так сильно вже. Біжить. Джу, не біжи сюди, бо тут провалився на краю. Бо я йду, тріщить вельми сильно. Що?
Здоровий плюсова.
Ну, плюс 7.
Плюс 7?
Да.
Ух ти.
Чи може в мене градусник на сонці просто?
А, може бути.
Вона
У мене зовсім
Вон.
Це спеціально.
<laughs> Попробуй. Коротше, отакий лід. Така товщина. Просто він ще отколовся трохи. Ну, отакий лід. Вже хороший. Дуже сильно хороший лід. Фух. Друзяшки, покльовочка була геть, з'їла наживку. Не засікайся риба, коротше. Ти, дядьки, куди ще ближче до комиша. Можливо, і ми зараз трохи половимо, посидимо. Де тут два далі подвинемось.
Рукавиці приклеїли.
Що?
Рукавиці мокрі.
В тебе? Я в карман свої поклав.
Я вже його.
Ну, будемо ще щось ловити. Друзья, от і подлетів дрифт от Павліка Санчинос. Опа, чиназес!
Така тришна пошла, ти бачиш.
Ти кача не їдь туди, на глибину. А так от цирковий Павлік, чиназес. Таран, таран, тараран, таран, таран, тараран. На пісочному острові, а там і Хасанові вчора. Живий?
Вроді.
Він, бля. Тут вельми слизько. Я своїм геть. Не тонкий просто, а без снігу. І щоб сніг приморозився.
Ой, вибачаюся, вибачаюся.
А муха. Дивись, так, зараз так. Цирковий бібізян упаде. Кажу. Бляха, блін.
Я їхав, куди справи, мамка така тришна за мною йшла.
О, я бачу, де ти їхав. О, бачу, де його слід. Не. Не бачу.
Опа. А ну давай, дрифт, дрифт, давай, давай, дрифт, дрифт, дрифт. Давай, дрифт. Це також намалює. Ото, ото.
Во, йшла, во.
Шнурок, чо? А знаєш, помниш, що то шнурок?
А, знаю.
Ух, бляха. <laughs> Бляха, тут така тріщина. Що, ми перевіряли. Короче. Покльовочки були, такі о, пару раз треба сошла. А вот так тріщина, він розказав. Там ще двоє рибаків вийшло. Там ще. Там дядьки вообще в комиш пішли. Сітка там, кстати. Бачив? Сітка. Ну, коротше, ще щось клюне, то покажу вам. Коротше, друзі, всім пока. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока.